Тернополянин Олег Петренко виборов пояс чемпіона світу серед професіоналів з армреслінгу. Спортсмен здобув перемогу 7 липня у Туреччині, де у семираундовому титульному поєдинку категорії 105 кілограмів Олег переміг суперника з рахунком 4-0. Каже, це була його мрія, яка стала реальністю.
У нас в 105-й категорії, там, де я виборов титул, найбільша конкуренція, найбільш конкурентна категорія, тому що від 95 до 105 кг дуже багато спортсменів в такій вазі. І в нас рахується найконкурентніша категорія. Тому що спортсменів у нас було більше 10. Я переміг 4-0, тому що після 4-0 ми маємо право вже зупинити поєдинок. І мій суперник відмовився продовжувати поєдинок, і тому рахунок 4-0.
Армреслінг ще називають рукоборством, адже це настільна боротьба однією рукою, де учасники змагання ставлять лікті на стіл, зчіплюють руки і намагаються пересилити один одного і тим самим покласти руку суперника на поверхню столу.
Цей вид спорту не потребує фінансових вкладень багато, потрібно стіл і потрібно товариша або тренера, щоб поспарингувати. І з цього вже можна почати якийсь свій шлях в армреслінгу.
До поєдинків, каже Олег Петренко, готується заздалегідь і зазначає, найважливіше – це регулярно підтримувати свою фізичну форму.
І я за свій поєдинок знаю заздалегідь, за 3-4 місяці, можливо і 5 інколи. Я розбираю поєдинки свого суперника попередні, його технічні моменти, переваги, слабкі сторони, аналізую це все і тоді вже вибудовую свій тренувальний процес під це. Треную свої сильні сторони або відштовхуюсь від його слабких і стараюсь тренувати це, щоб вдарити по його слабких. Фізичну форму підтримую це тренуваннями в спортзалі, масажі відвідую регулярно, здоровий сон і збалансоване харчування. Це важливо.
Зі слів спортсмена, армреслінгом займається вже 12 років.
Получити матч за титул, потрібно виграти мінімум 4-5 суперників. Так як я і робив. Я вже в цій професійній лізі борюсь з 2022 року. То 22 роки я боровся. Це 5 поєдинків мені потрібно було виграти, щоб дали мені матч за титул чемпіона світу.
У подальших планах Олега Петренка захистити титул чемпіона світу.
Цей титул перехідний, і через 3-4 місяці в мене буде захист цього титулу. Насамперед я хочу його зберегти в себе і спробувати надалі ще на ліву руку вибороти такий самий титул.
Щоб відновитися після такого чемпіонату, спортсмену треба 2 тижні. Далі Олег Петренко готуватиметься до наступного поєдинку.
Наступний поєдинок, скоріш за все, буде теж в Туреччині або, можливо, в Дубаї.
В листопад або грудень з таким легендарним рукоборцем Девон Ларат з Канади. Він зараз претендент. Він володар титулу в 115 був, але він цей титул залишив, тому що він схуд і зараз хоче в категорії 105 виграти цей титул. Тому, скоріш за все, це буде, можливо, мій суперник.
Вітаємо Олега з перемогою та бажаємо успіхів у досягненні нових спортивних вершин.